Закрили пленка з нутрів наружу, закрили и і, ну, і ожидаем, що далі робити, тому що стекла повилітали повністю. Видаємо термоковдри, ліхтарі на сонячних батареях, термокружки, набори гігієни та подушки для людей, домогосподарства яких постраждали під час обстрілу. З нами також працюють спеціалісти, які консультують з соціальних питань. Ми з тобою зали 20 наборів. Наразі відомо постраждало близько десяти домогосподарств. Случилось это в 22.10. Я з внуком була в домі. В двух комнатах мы были. Я услышала сначала какое-то жужжание. Говорю внуку, Артур, жужжит что-то. Он, бабушка, я понял. И после жужжания как бы бахнуло. Я на улицу бегу, он меня схватил за шеврот. Бабушка, нельзя на улицу. Меня посыпались все окна, двери, потолок. Ну, в общем, все-все пооткрывалось. Помогают, приехали мальчики. Вот сейчас крыша у меня полностью упала. Сейчас будут крыть крышу. Попривозили весь инструмент, все, мальчик. Мальчики, я дуже благодарна всім. Но виїжджати з міста я как-то не, не думаю, не знаю.